Все почалося з того, що мені зателефонувала сусідка моєї мами. Сонечко, привіт. Доброго дня, Зінаїдо Михайлівно, здивовано відповіла я. Як ви там, як дітки? Продовжувала вона. Все нормально, дякую, відгукнулася я, починаючи хвилюватися. Навряд чи сусідка дзвонила просто так, щоб дізнатися, як у нас справи. Інтуїція мене не підвела. Соню, а ти давно маму навідувала? Мене охопила хвиля провини. Я тяжко зітхнула. Ми давно жили окремо. А з того часу, як син пішов до школи, я закрутилася, як білка у колесі. Зранку приготувати всім сніданок, зібрати та відправити до школи, потім цілий день на роботі, а тоді бігом по магазинах і додому швиденько. А там вже вечерю готувати пора, сім'ю нагодувати, посуд помити, а ще й уроки перевірити. Що й казати, ввечері я, як вичавлений лимон, які тут візити, а на вихідних інші клопоти – прибрати у квартирі, попрати, попрасувати, хоч трохи відпочити. Рідко ми до мами вибиралися в гості, гріх приховувати. Давно, Зінаїдо Михайлівно, покаянно зізналася я. Все збиралася, але часу немає. Ось у суботу планувала. А ти нічого за мамою дивного не помічала? Обережно поцікавилася сусідка. Що ви маєте на увазі? Напружено запитала я. Ну, нічого незвичайного в її поведінці. Може, вона поводилася якось інакше? Ні, я внутрішньо похолоділа. Нічого такого. А до чого ви хилите? Ой, сонечко, навіть не знаю, як сказати, невпевнено пробурмотіла Зінаїда Михайлівна. Може, це і не моя справа? Та що сталося? Майже закричала я у слухавку. А уява вже малювала мені картини, одна страшніша за іншу. Твоя мама розумом поїхала на старості літ, випалила сусідка. Ну, знаєте, обурилася я, з чого ви це взяли? Чоловіка вона завела ось з чого. Роман у неї. Не може бути, з полегшенням розсміялася я. Мамі добре за сімдесят, які вже романи. Не скажи, дитинко, образилася сусідка. Я знаю, про що кажу. Все на власні очі бачила. Коханця? Ні, маму твою. Ось вона мені все й розказала, швидко затараторила Зінаїда Михайлівна. Тільки послухай, вчора зіткнулися ми з нею на вулиці. А вона мчить, як скажена, мене навіть не помітила. Довелося окликнути. А вона мені: вибач, Зіна, я дуже поспішаю, рибку купити хочу. Як думаєш, хек краще взяти чи минтай? Тут я й розгубилася. Таню, кажу, ти ж рибу не любиш. А вона мені: та це я не для себе, а для Василя. Він її так уплітає, аж за вухами тріщить, і вся аж світиться. Розумієш тепер?
Мало що, задумалася я, може, це просто знайомий, а сама лихоманково намагаюся пригадати хоч якогось Василя з маминих друзів. Як назло, нікого з таким ім'ям не пригадала. Який там знайомий? Збожеволіти можна, сонечко! Коханець, точно тобі кажу, авторитетно заявила сусідка. Мало того, вона його на вулиці підібрала. Тепер цей Василь у неї живе, в її квартирі. Уявляєш? А раптом він бомж, колишній зек, алкаш чи маніяк якийсь. Ти ж знаєш, ситуація в країні неспокійна, повно всілякого антигромадського елементу. І взагалі, де це заведено, щоб нормальні чоловіки на вулицях валялися? Приголомшена до глибини душі, я на хвилину втратила дар мови, а Зінаїда Михайлівна не замовкала. Так, так, так! Таня так і сказала. Йду, каже, по вулиці, дивлюся, а він у калюжі мокрий лежить і очима тільки блимає. А як мене побачив, голову гордо підняв, підібрався, просто випрямився. Ну, справжній чоловік. Я його додому взяла, почистила, відмила. Такий красунчик виявився. Так що, сонечко, я на твоєму місці розібралася б що до чого. І негайно. Дякую вам, ледве видавила я і поклала слухавку. Шокована новинами, я втратила здатність нормально мислити. Мене била нервова дрож, а перед очима стояла картина, як мама тягне до себе додому якогось брудного, мокрого алкоголіка. Бр! Ледве дочекалася чоловіка з роботи, щоб зібрати сімейну нараду. У моєї мами з'явився коханець, одразу повідомила я. Його звуть Василь, і розповіла все, що почула від Зінаїди Михайлівни. Чоловік, витріщивши очі, переварював почуте, а потім з надією випалив. Та мало що могла навигадувати ця стара пліткарка. Ти мамі дзвонила? Ні, зніяковіло зізналася я. Ну, так давай подзвонимо. Може, немає причин для паніки. От побачиш, усе з'ясується. Я з надією на диво кинулася до телефону, набрала номер і ввімкнула гучний зв'язок. Привіт, почала я, почувши мамин голос. А, сонечко, як справи? Мамо, обережно вимовила я. Ти сама? Ні, я почула її щасливий сміх. Я з Василем. Серце обірвалося й ухнуло кудись. Значить, це правда. А звідки він узявся? Запитала я, намагаючись вгамувати тремтіння в голосі. Ой, це така історія. Без тіні збентеження почала розповідати мама. Я його на вулиці знайшла. Такий мокрий, нещасний, безпорадний. Ну не могла я пройти повз. Так шкода стало, хоч плач. Зате тепер мені не нудно. Хоч який не який, а чоловік у домі. Він таке виробляє, ти б бачила. І задоволено хихикнула. Я знесилено опустилася на стілець. Невже й справді в мами дах поїхав?
Мамочко, але ж так не можна, зібралася я з духом. Підбирати кого попало й додому тягнути. Прожени його. Соню, як тобі не соромно? Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Пам'ятаєш? Тим більше ви мене рідко навідуєте, мені сумно самій. А тепер у мене знову з'явився сенс життя. Я більше не почуваюся самотньою. Василь залишається й крапка. І мама поклала слухавку. Чоловік рішуче підвівся. Це не можна так залишати. Одягайся, ми їдемо до твоєї мами. Я нервово заметушилася по квартирі, плутаючись у речах. Чоловік заметушився разом зі мною. Твоя мама надто добра й наївна, її у два рахунки може обдурити будь-хто. А раптом це аферист на її квартиру зазіхнув. Негідник. Василь, треба ж! Я зараз подивлюся на цього Василя. Через півгодини шаленої гонки містом ми припаркувалися під маминим під'їздом. Чоловік відкрив багажник, дістав лом і задумливо зважив його в руці. Це ще навіщо? Жахнулася я. Мало що, похмуро пояснив він. Раптом Василь не захоче піти добровільно. Ні, давай тільки без насилля, благаючи, попросила я, уявляючи собі безглузду сцену. Щойно ми ступили на поріг, чоловік грізно вигукнув: «Ну, і де він?» У вітальні на кріслі спить, спантеличено відповіла мама. А що сталося? Я вас не чекала. Але чоловік уже влетів до вітальні, а я за ним. На маминому кріслі нахабно розлігся великий рудий кіт. Побачивши нас, що влетіли з криками у вітальню, він сів, обвив лапи пухнастим рудим хвостом і басовито нявкнув. «Знайомтесь, це мій Василь», заходячи слідом за нами, сказала мама. «Але це ж кіт!» – здивовано вигукнули ми хором. «Ну так, кіт. А ви що подумали?» – засміялася мама, дивлячись на наші витягнуті обличчя.